Всім привіт! З вами Ander Win, і в цьому відео я покажу свій перший вивід в Goatly. В цьому відео ви дізнаєтесь, скільки мені вдалося взагалі заробити. От. Але перед початком хочу вам сказати, щоб ви обов'язково підписалися на мій телеграм-канал, ссылочка буде в описі. Просто погляньте, вчора я знайшов проект ввечері, в дев'ятій годині вечора. Цей проект вже бачили більше ніж ста людей. І пару слів про цей проект. Ви, як бачите, написав, що це найкращий проект дві тисячі двадцять третього року. Без вкладень нам просто потрібно збирати монетки, і за ці монетки ми потім зможемо відкрити сундук. І за цей, в цьому сундуку нам може випасти від одного до ста доларів. І також інші ен еф ті і ще монети, за які ми зможемо відкрити ще сундуки. Тому це просто найкращий проект, який я бачив. Вивід, нічого вкладати не треба. Виводити можна на любу біржу, виводити ви це все в ю ес ді ті, в доларах. Все дуже просто. Тому переходьте обов'язково на телеграм-канал і переходьте по силці, реєструйтеся та забирайте монетки. Все тут детально описано. Також є купа постів інших кожного дня, які я викладаю. Також дуже багато інших проєктів без вкладень, яких ви зможете зробити. Також я думаю, що після оцього відео вийде ще один відос, де вийде обзор на оцих піратів, як все робити. Тому, якщо ти хочеш ще подивитися відос по піратах, переходь на відос вище. От, давайте же перейдемо до Goatly. Ви скажете, в тебе на балансі нуль тридцять п'ять монет. Е, як ти можеш взагалі щось виводити, якщо зараз підняли мінімалку до сорока восьми Goatly і цей. І <clears throat> в тебе немає взагалі навіть двадцять чотири Goatly на один долар. А я вам скажу так, що в мене в стейкінгу було двісті двадцять Goatly, зараз вісімдесят два осталося. Але переходимо в wallet, от, і ми нажмемо Sell. І як бачите, сто шістдесят п'ять Goatly я відправив на продажу. Це приблизно вийде сім доларів. От, а ви скажете, ти ж закидав сюди шість доларів своїх, а чому ти виводиш зараз сім доларів? А я скажу вам так, я вирішив, що я оцих сім доларів виведу, щоб вже хоча б бути на долар в плюсі. А чотири долари, як бачите, в мене ще зараз в стейкінгу вісімдесят два Goatly. Це все мої е, Goatly, з яких мені стейкалося оцих сто двадцять. Я і по двадцять, і по сорок закидав, і по одинадцять, і по шість.
От. Закидав оці Goatly. І в мене ще тут чотири долара стейкається. Тому в загальному ми можемо сказати, що з шести доларів вийшло дванадцять доларів. От, із дванадцяти, дванадцять доларів. Тобто шість доларів дванадцять це ікс два від суми. Якщо б ви, наприклад, закинули сто доларів, зі ста доларів би зробили двісті доларів. Тому якщо ви можете і хочете вкладати, можете вкладати. Я думаю, проект ще буде працювати мінімум місяць. От, але ви можете сказати, тому навіщо ти вивів ці кошти? А в мене ще є отут чотири долара, які закінчаться там на протязі десяти днів, і я їх знову вкладу, плюс те, що мені назбиралося. От. Тому, хто хоче і може, можете вкладати і по п'ять доларів, і по десять доларів. Я думаю, вам вийде двадцять доларів, тільки не включайтеся в азарт. Не думайте, що ви з п'яти доларів можете зробити п'ять мільйонів доларів, тому вклали п'ять, заробили п'ятнадцять, двадцять, вивели. Все, більше не треба вам ризикувати, щоб потім вам не, ви не ловили фомо, не жаліли про це все. От. Тому, хто хоче, можете вкладати. Проект взагалі прикольний, я он жду е, виплату. Як бачите, я вже продав, просто чекаю. О, success! Бомба! Продалися, тому я думаю, що можна буде їх вивести. От. Success, бомба. Продалися мої токени, тому треба просто очікувати їх на Binance. Воно зразу на Binance приходить, тому скріншот виплати я оставлю в своєму телеграм-каналі. О, а мені вже прийшло і повідомлення з емейлу. А ну, друзі, як бачите, все тільки що прийшло. Вони буквально вивід йшов хвилин десять. От, шість доларів вісімдесят вісім центів тільки що прийшло на мій Binance. Тому обов'язково, обов'язково можете пробувати вкладати, все приходить. І взагалі проект дуже класний. Ссылочка буде в описі. Не жалійте, що ви не війшли в цей проект. Всім дякую за перегляд і всім пока.